Начинкою зі згущенки Ічня та декором від Добрик. Для опари змішуємо тепле молоко, цукор та сухі дріжджі від Добрик і залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. До готової опари додаю цукор, м'яке вершкове масло та сметану. Також додаю яйця, борошно та ванілін і замішую однорідне тісто. Воно має вийти дуже м'яке та еластичне. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в тепле місце на одну годину. А поки приготуємо начинку. Збиваю холодні вершки та сир маскарпоне. А також додаю головний інгредієнт – це варена згущенка від Ічні. Вона має приємну тягучу текстуру та карамельний смак. Крем виходить дуже ніжного кольору, солодкий, але не приторний, з вершковою ноткою. А тісто вже добре підійшло, тож розділяю на чотири рівні частини та розкладаю у форми. Накриваю рушником та залишаю ще на одну годину. Після чого ставлю випікатись. Просто подивіться, які пухкі вони вийшли. Даю їм повністю охолонути, а потім вирізаю серединку. І дуже щедро начиняю кремом. А готові паски буду прикрашати глазур'ю від Добрик. Вона швидко застигає та рівномірно лягає на виріб. А також бренду є велика кількість прикрас та всього необхідного, що допоможе створити паску вдома, наче з кондитерської. Паски з начинкою виходять неймовірно смачні та дуже красиві. Тому зберігайте рецепт.